Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі «Сільське життя, жартома і всерйоз». Якщо чесно, я вже не думала до вас сьогодні виходить в ефір. Ну, вирішила ж все-таки вийти, бо думаю, свята пройдуть, а я ж вам і не розкажу. Дивіться, вже зібралася спати, все, завтра на роботу. Розкажу ж вам, я обіцяла перед Новим роком, як зі мною Бог пожартував. Ну, в общем, розкажи Богу про свої плани, да? Все життя, щоб ви розуміли, почнемо з того, я собі ще дівчиною рішила і постановила, що в мене буде одна дитина і один хлопчик. Ну, вийшла заміж, родився Владік. Вже Владікові було років 3 чи 4. Один же ж хлопчик. Не буде в мене більш дітей. Ну, це я собі рішила і постановила. Угу. Були ми на роботі, і там в нас жіночка була. Я, чесно вам сказати, от уже зараз я не пам'ятаю, на що ми тоді гадали. От чи на кольцо, ну, на каблучку, чи на голку. Знаєте, ото на нитку вішають, на руку, ну, хто жінки, той знає. І ото як воно маятник, да? По кругу там хлопчик, прямо дівчинка. Ну, коротше, я вже не пам'ятаю. Ну, і я ж прибігла. Коваль коня кує, і я ж кую мою. Ну, Галя Миколаївна глянула і каже: два хлопці. Кажу, викиньте свій апарат, він нікуди не подобний. У мене ж один Владік, ну, в общем, дурня. Это все, думаю, чепуха. Ну, коротше, а ще виходить, знаєте, я все життя, ну, от зараз я вам скажу, ну, по молодості то воно. А зараз я вам скажу таку <clears throat> дивну річ. У нас різниця між дітьми 10 років. І знаєте, я все життя думала, думаю, ну як можна любити двох дітей однаково? Ну ти ж якщо любиш одного, значить ти любиш одного. Ну, що вам сказати? Ну як це? І виходить, що в нас в садочок з Владіком ходив хлопчик, і мама другим була вагітна, і я кажу: Оля, а хто ж тебе буде? А вона: хлопчик. А я кажу: як? Як хлопчик? І що ти оце согласна ти на це? Вона каже: ну, а що ж, звісно. Думаю, боже, два хлопці. Ой, на що воно надо? Ну, коротше, фукала я, фукала, ходила. І все життя, щоб ви розуміли, я страшно не хотіла, ну не хотіла, ну до крику душі я не хотіла, щоб в мене було двоє дітей, два хлопці, щоб мені не родити зимою і щоб на Новий год не бути в роддомі. Це я собі так розмишляла вже після того, як родила Владіка. Щоб ви розуміли.
В мене два хлопці. Владік родився в кінці червня, а Максим на Новий рік, 30 грудня. Хоча мався родитися 19 січня. От уявіть собі. І я якось, я помню, жартома, от раді, от, да, от до чого такі, я ж не серйозно до цього ставилась. У Фейсбуці писала жіночка, що, типа, як же воно було, що чи набиваю, в общем, чи таролог, чи нумеролог, я вже не пам'ятаю. І вона каже, ну, типу, клієнтів собі для практики, вона там, напишіть там дату народження, цей, клієнтів. І задайте питання, да? Ну, вона практикувалась. Ну, я візьми та й напиши, я була, ну, це вже там, та перед пологами, на початку грудня я взяла і написала, що так і так, як пройдуть пологи. А вона каже, це був 19, я кажу, мені в 20-му році народжувати. А вона каже, а ви народите в 19-му, вам краще, вона, ні, вона написала, вам краще народить в 19-му. Я думаю, як краще, ну що, да? От уявіть, ніхто не ждав, не думав, не предполагав і не розмишляв, що отак буде. Потім другий випадок. Ну, не другий випадок, а далі історія. Да? От два хлопці, от, ну як хочеш. Тоді ж Галя Миколаївна мені каже, два хлопці. Я думаю, от, два хлопці на Новий рік в роддомі, все як має це бути. Я на останніх місяцях крутила, от просто запойно крутила Вірського. От включала, крутила гопак, ми з України, щось роблю, готую там, чи прибираю, чи що, і воно мені в мене завжди фоном іде щось на телефоні. І я постійно крутила Вірського. Ну, Максим он танцює гопак. Він кайфує від того, що робить. Він тільки де заграє, ну, музика заграє, він кричить: чуєш, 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 чуєш. Так що діти все чують і знають, і бачать. А ще я вам розкажу одну історію. Ну, я вагалася, чи розказати, чи ні. Ну, розкажу. Знаєте, завжди дякуйте Богу за те, що маєте. Бо в когось може бути набагато гірше. І знаєте, як ото кажуть, не кажи, що погано, в мене все погано, в мене все погано. Бо, знаєте, вищі сили, там, Бог, вищі сили, хто як хоче, да, так каже. Вони кажуть, ага, тобі погано, ти ще не знаєш, як це погано. Да? Ну, є ж така, типа, притча. Або ти хорошо, ти не знаєш, як це хорошо. Да? Тобто, як ви просите, я завжди кажу, Дякую за все, ну, як завжди, останнім часом це вже до мене пізніше дійшло. Я кажу: дякую за все. Господи, слава Богу за все. От історія, да? Я ходила, робили мені скринінг. Коли я ходила вагітна, робили скринінг. Ну і там десь щось на 1 міліметр. В общем, коротше, десь щось якесь відхилення. Ну там його не було. Ну, це я наскільки себе накрутила потім. У мене, до речі, була дуже гарна лікар, ну, участкова, до якої я ходила. І так трапилося, що вона мене не довела. Ну, дуже швидко померла, скоропостіжно. Я в час була в неї на прийомі, в 5 вона померла. Дуже хороша людина, дуже. І я ж прибігаю до неї вся нашорошена, а мені на УЗІ сказали, отаке, це. А вона каже: успокойся, тут все нормально, ти намахана, каже, ти ненормальна. Ну, жартома вона. Вона так могла, ну, знаєте, встряску таку зробити і зразу ставало все на місце. Я не скажу, що вона груба, вона дуже прекрасна людина. Ну і до чого ж я веду? <clears throat> І тут, коротше, жовтень місяць, вже там зробили цей скринінг, ну, кажуть, все нормально, ну, ви ж наблюдайтесь, ну, спостерігати будемо, нічого, все ніби добре. А я ж собі отака розкрутила, розкрутила. І так трапилося, що була Покрова, і ми поїхали, ми попали в монастир. Хто тут знає, ну, в нашій місцевості, ті знають, який монастир, в Холодний Яр. І там є дуже стара ікона. Дуже стара. Не треба мені зараз розказувати, там московський патріархат, київський чи який, тоді було 19-й рік, тоді не було цього ще. І є стара ікона Миколая. І ми проїхали, кума у мене така доросла мудра жінка, і каже: Юль, іди, ну вона нічого цього не знала, ніхто нічого не знав. Вона каже: іди он Миколая ікона, ну, попроси, що ти хочеш. Ну, про себе сама. Я прийшла, а там, знаєте, дивишся на ікону, стоїш, дивишся, і таке відчуття, що він тобі дивиться прямо в очі. Ну, от чесно. І якщо ти стоїш отак, так, ну, в мене, я вам кажу, в мене тако по спині біг піт, мороз і липке таке відчуття, все було, ну, одночасно. І я стою, я як зараз пам'ятаю, що я їм казала, я своїми словами казала. Я казала: Святий Миколаю, пожалуйста, я тебе дуже прошу, зроби так, щоб він родився здоровим і хорошим і так далі, і тому подібне. Ну, щоб він родився здоровим і хорошою дитиною.
І я йому кажу: я тобі кожен день дякувати буду. І що ви думаєте? Максим родився здоровим хлопчиком. Ну, тільки що передчасно, да, ну, як незрілий. Але нічого, все там, все наладилося і все. І от подивіться на нього, всі ж бачили, ми ним дуже пишаємося. Ну, взагалі він такий собі хлопчик цікавий. І після того я приїхала додому, поставила ікону Миколая, в мене була і є вона. І я кожен день іду, дякую. Дякую, Миколай, мені нічого не треба, нічого не треба, я тобі дякую. І коли почалось повномасштабне, і бігом же всі ж перелякані, куди? В погріб, в погріб, бігом, бігом. Ну, там воду, одіяла і все інше. І я потаскала Миколая в погріб. Не повірите. І достала вже аж, ну, вже як вилазили, як уже перестали ховатися, да, там у квітні. Так я винесла і поставила. Є що, немає. Але отака історія, отаку я вам розказала, отак, знаєте, так, як є. Тому вірить, не вірить, це ваше право. А священник у нас був тут у церкві. І я ж теж ходила вагітна, переживаю, тут же ж мені сказали це. Він каже: у вас такий гарний хлопчик буде, ви не переживайте. Я так глянула на нього, думаю, боже, що мені розказуєте? Мені тут на УЗІ таких страстей понарозказували. Ну, вони не скільки страстей, скільки я себе накрутила. Але, ну так, знаєте, як лікарі кажуть, ага, спостерігатися. А вагітний ж мозок, це ж. І взагалі, чесно кажуть, от, що дитина, да, там забирає. У мене після Максима 25% мозку ходять, ото окремо бігають. Ну, пам'яті я маю на увазі. Да, оце починається те помню, те не помню, те забуваю, те ще кудись. От так. Тому, друзі, будьте мені здорові. Всього вам самого найкращого. І не жартуйте з Богом. Да? Отак я пожартувала, я казала, ні, я не хочу. Видно, він десь стояв за вуглом і підслухав. От так. До наступних зустрічей.